Чергова жахлива ніч в місті Суми. Сьогодні ворожий шахед пошкодив цей гуртожиток, але, на щастя, обійшлося без жертв, оскільки ворожий безпілотник врізався в дерево, але він вибухнув і вибуховою хвилею було вибито дуже багато вікон, пошкоджено дах. Зараз ми знаходимося на місці події. Це гуртожиток в місті Суми. Сьогодні волонтери Добробату збирають всі свої резерви для того, щоб максимально швидко закрити віконні прорізи. Сьогодні в Сумах мінус п'ятнадцять і е, вже навіть на цю хвилину вода в цих приміщеннях відсутня, перемерзли труби. І треба дуже швидко працювати, щоб хоч якось зберегти тепло в цих помешканнях. Разом воюємо, разом відбудуємо.